Вітаю, друзі та шановні підписники! Сьогодні ми поговоримо з вами щодо стягнення аліментів за минулий час з врахуванням судової практики. Відповідно до статті 191 Сімейного кодексу України, аліменти на дитину присуджуються за рішенням суду від дня пред'явлення позову, а в разі подання заяви про видачу судового наказу з дня подання такої заяви. При цьому аліменти за минулий час можуть бути присуджені, якщо позивач надасть суду докази того, що він вживав заходи щодо одержання аліментів з відповідача, але не міг їх одержати у зв'язку з ухиленням останнього від їх сплати. У цьому разі суд може присудити аліменти за минулий час, але не більше як за 10 років. Отже, відповідно до чинного законодавства, суд може присудити аліменти за минулий час не більше як за 10 років, виключно за умови, що перше, позивач вживав заходи щодо одержання аліментів з відповідача, друге, відповідач ухилявся від сплати аліментів. Нерідко незвернення до суду пояснюється небажанням вирішувати аліментні питання в судовому порядку та сподіваннями, що інший із батьків почне самостійно перераховувати кошти. У подальшому така позиція призводить до неможливості стягнення аліментів за минулий період та фактично розцінюється судом як відмова від отримання аліментів. На даний час судова практика спрямована на уникнення ризику подвійного стягнення коштів на утримання дитини, оскільки у разі невирішення питання по сплаті аліментів в добровільному чи судовому порядку може виникнути ситуація, коли особа добровільно сплачувала аліменти, але одного дня отримує рішення про стягнення цих же ж коштів в судовому порядку. Однак уникнення ризику подвійного стягнення коштів на утримання дитини та пасивна позиція одного із батьків, наприклад, це може бути мати щодо незаявлення вимоги про стягнення аліментів з батька, не повинно суперечити інтересам дитини. Відповідно до правової позиції Верховного суду, сформованої в постанові від 18 травня 2020 року, а саме номер 215 58 67/17, аліменти за минулий час можуть бути присуджені, якщо позивач надасть суду докази того, що він вживав всі можливі заходи щодо одержання аліментів з відповідача, але не зміг їх одержати у зв'язку з ухиленням останнього від сплати. Є усталена судова практика, наприклад, рішенням Оболонського районного суду міста Києва було присуджено сплату 600 тисяч гривень за минулий період аліментів. Тому рекомендую не відкладати дане питання і не зволікати, а звертатися за юридичною допомогою до юридичної компанії «Юрліга». Ваш улюблений адвокат Олена Миколаївна.